Так, доброго ранку, друзі. У нас сьогодні субота на календарі. Ми поїли смачненьких панкейків вдома. Я засмажила. І ми приїхали в такий локальний закшувок погуляти на наш перший суботній обережний суботній хайк. Сьогодні рівно тиждень, як ми приїхали в Осло. Дуже був такий інтенсивний, насичений, і плюс ми ще працювали. А вчора ввечері ми з Данилом ходили перший раз на вечерю в центр з дрінками. І просто ми ще прогулялись так гарно по центру. Я не знімала, бо хотіла вчора трошки присвятити час, щоб роздивитися архітектуру Осло. Сьогодні будемо трошки займатися ще закупами, паперовою роботою, бо дуже багато справ маємо ще пов'язаних з нашими документами і легалізацією. Отакий от план.
Дуже цікаве відео поки що виходить.
Нарешті ми знайшли такий лісок, де вистелено зеленим мохом, як в мультиках Діснею. Так ось виглядає гарно. Доброго раночку, друзі! Сьогодні в нас неділя, і ми з вами приїхали в місто Дребак. Данилові його друг чат GPT порадив, що сюди гарно поїхати. І тут насправді вже видніються такі дуже красиві будиночки особнякового типу. І ми проїжджали через центр міста, то дуже таке воно няшне. Сьогодні в нас така доволі похмура погода, але це й добре, мабуть. Трошки відпочинемо від сонця, бо всі дні було дуже яскраве сонце. І зараз ми прийшли спершу в парк якийсь побігати з псом. І тут до водички зараз підійдемо. А далі, напевне, підемо гуляти по місту, може, зайдемо на якусь кавусю. І такий от у нас день сьогодні з вами буде. Так як ми з вами насолоджуємося краєвидами міста Дребак, насправді Дребак, правильно говорити українською мовою, а не Дробак, то я вам розповім ще кілька цікавих фактів про нього. Найцікавіше, тут знаходиться поштове відділення Санта-Клаусу. І дуже шкода, що я про це дізналася вже після того, як ми там побували, тому зимою 100% я ще мушу зняти, як виглядає це поштове відділення Санта-Клауса. Також Дребак є найвужчим місцем Ослофьорду. Тут є великий акваріум з місцевими видами риб і молюсків, а також під час Другої світової війни Дребак зупинив наступ на Осло. Таким чином, королівська сім'я встигла врятуватись і зберегти золоті запаси від ворога.
Так, друзі, привітайся з друзями.
Привіт, друзі.
Пройшло вже 1,5 тижні нашого перебування в Осло. Нарешті в нас появилося світло в кінці тунеля з пошуком апартаментів на довготривалу оренду. У нас зараз проходять перегляди. Ми от сидимо в центрі міста, чекаємо на автобус. Повернулися вже з перегляду двох квартир сьогодні. Вчора ще дві дивилися. Так що не переживайте, надіюсь, десь нам та й буде жити. Що ти хочеш додати?
Так.
Ось так от. Напишіть мені в коментарях, скільки ви думаєте коштує така продуктова корзина в Осло.
Чи можна з вами познайомитись?
Добрий день. Ось там завтра буде король всіх вітати з Днем Конституції, з днем народження Норвегії. Це ми якраз прийшли. Як називається?
Цікавий факт, до речі, що Конституцію в Норвегії підписали ще поки навіть не було самостійної держави, такої як Норвегія. Вони вже вийшли зі складу Данії, але ще не встигли вступити в Швецію. І вони використали цей період, щоб швиденько прийняти собі свою конституцію. І потім вже в складі Швеції вони вже були як окрема автономна така складова, як Норвегія.
На День Конституції норвежці одягаються в свої народні вбрання і ходять на парад, ходять в центр до друзів і до сім'ї. А ми вирішили скористатися цією нагодою і піти на один досить популярний хайк, де зазвичай дуже багато людей. Але оскільки це був День Конституції, ми буквально самі гуляли по лісу і не зустріли жодної людини.
І насправді показує нам туди, куди ти пішла.
Серйозно?
Не якось як десь перейти кудись.
Ні, ну цей мостик, він, по-перше, наполовину в цьому багні, а по-друге, там він веде в багно.
Тільки дивись під ногу паралельно.
Давай ти дивись і мені кажи, куди йти.
Тут знов таке дерево бобрами згризане.
Тут бобри гризуть дерева. Якщо я получу зараз ту воду, все заради контенту.
Арон! Арон, стій!
Ого, тут же скелелазання починається.
Арон, будь ласка! Ми щойно думали, що ми попали в жорсткий тупік, бо ми дійшли впритик до скелі. Але зараз знайшли ніби такий обхід по таких от мохових алеях. Камені всі обросші мохом. Ми зараз через них будемо карабкатися. На той момент нам здавалося, що це один з наших найскладніших хайків, тому що ми трішки не туди звернули, трішки заблукали, і цілу дорогу ми йшли по таких обламаних, обгрижених бобрами деревах, що було досить таки складно йти з собакою на повідку. Ну, але в кінці були красиві краєвиди і неймовірні враження від пройденого хайку. А далі кінець цих святкових вихідних ми проводили як <laughs> звичайні норвежці. Данило навіть повісив в нашому Airbnb норвежський прапор на балконі. Ну і, звичайно, ми розпалили вогонь і трішки гріли. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось і хочете дивитись далі наші пригоди в Норвегії. Ну і всім добра!
Однаково актуальні. Ще одна шутка. Коляденко жінка. А, то вони сміють скинуть.